Так, і ось ми бачимо результат. Така матка домашня. І там є засів. Це вчора було в п'ятій годині, сьогодні п'ята година теж вечора. І є засів. Все. Ось така матка. Дивіться, як вони її. І через чотири дня на п'ятий в мене буде одного віку личинка для прививки. Тепер буду формувати із цієї ж сім'ї виховательку. Тут бджоли достатньо. Ось такі рамочки. Бачимо, повністю засіяна. Це я залишаю тут вулику. Тут у нас теж це будівельна рамка. Це раз я її вирізав. Далі йдемо. Тепер тут знову бачимо рамки, як матка працює, вся рамка. І потрошку, потрошку, по, помаленьку ми це вони вже відбудували рамок. Скільки. Я думаю, вона годиться на виховательку. Цю я рамочку заберу в них, відповідно, у виховательки. Далі. Тут теж, тут відкритий є. Ну, такі рамки всі засіяні. Далі. Тут Медово-пергова. Так. І тут медово-пергова. А, розплід. Трошки був, ну теж медово-пергова. Так, ще є. Розбираю сім'ю. Це вже за такими рамками новими, це вже ж нові рамки. Відбудовані з вощиною. Тут розплід. Бачите, я їх нагрузив роботою гарненько. Це знов відбудована рамка. Це раніше ставилось. Тут бачимо ось такий результат. Далі дивимося. Ще рамка. Тут теж такий самий бачимо результат, як маточка працювала. Я думаю, з неї можна взяти. І тут теж рамка з розплодом. Бачимо отакий результат. Зараз е, сформую виховательку і потім покажу. Ставлю ганіманівську. Отут і відкритий весь розплід. Сюди закритий. Поки що матка буде тут, а там буде формуватися сім'я-вихователька. Потім сюди глуха перегородка. Поставиться вона у мене тут є, а не тут. Ось тут глуха перегородка. Ось глуха перегородка. Взамін і буде як вихователька. Ну це потім.